Моя батьківщина — це вишеньки цвіт і верби над ставом й калина. Моя батьківщина — це мрії й політ, це рідна моя Україна. Моя батьківщина — це наша сім'я, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, бабця, дідо і я. Всі рідні і друзів багато. Моя батьківщина — це злагода й мир та небо бездонне й чудове. Це пісня чарівна, що лине до зір, й дитинство моє світанкове. Моя батьківщина — ліси і поля, від них в нас і радість, і сила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.